Сумую за цивільним життям, котре було до війни. Коли почалась війна, то вже не те життя цивільне. Працював на ТРК Україні, от, інженером телевізійно-журналістського комплексу повного. Також працював у шоу-бізнесі, був звукорежисером деяких зірок. От, і, в принципі, повністю моя діяльність була пов'язана з цим останні 8 років. Я з Києва, на службі з квітня цього року. Мобілізація в мене пройшла наступним чином. Перевірка документів стандартна, не було ВЛК пройденого, нового. Для проходження ВЛК поїхав до ТЦК і вже там, по факту співбесіди, я вже потрапив до прикордонників. Перше, що мені сподобалось, що можна було б хоча б більш-менш отримати пораду від співбесіди в ТЦК, куди можна йти та які перспективи надалі будуть. Було декілька варіантів: Нацгвардія та прикордонники. От. Але більше всього в мене <laughs> до прикордонників от, лежало на душі. Тому що, по-перше, матеріал серіалу «Прикордонники» якось вплинув, от, спостерігали за цим. І така романтика прикордонної служби потягнула себе. Я проходив БАЗВП, і 2 місяці ми вивчали базову основу всієї діяльності прикордонної служби. Там були і дрони, на котрих ми літали, там був і зв'язок, котрий ми розглядали. Коли вже відбувалася співбесіда тут в РУБпАКу на місці, зі мною працювали, спілкувалися те, що я вмію насамперед. Не те, що я повинен знати, те, що я вмію. От. І колегіально було прийнято рішення, що я повинен бути на цій посаді. Начальник відділення зв'язку, ПРКШР РУБпАК. За рахунок того, що був раніше здобутий досвід у сфері телекомунікацій, то мені дуже просто працювати на цій посаді. Я розумію, як то все повинно працювати, я прийняв те, як воно зараз тут працює, от, і вдосконалюємось кожен день. В нові реалії, скажімо так, було вливатися дуже легко, тому що команда дуже сильна знаходиться тут, от, один одного підтримують, от, розповідають, як воно повинно бути. Якщо ти щось не розумієш, ти можеш підійти, запитати, доопрацювати. Захотілося показати свої професійні навики, те, що було раніше здобуто, тобто і працювати тільки на краще, на підвищення боєздатності нашого загону. За останні 3 роки роботи на ТРК Україні це лише дрони у нас були для реклами, для прямих етерів. Навіть якщо ви пам'ятаєте, 30 років незалежності України була повністю зйомка з дронів на криші з одного бізнес-центру в Києві. От, була трансляція пряма, віртуальна студія, це все з дронів. Керування декількома дронами ми вже розуміли, як це повинно бути ще 3 роки тому. Тобто і прийти сюди і почати працювати з дронами не напряму, скажімо так, а так як зв'язок повинен бути завжди з екіпажем в першу чергу. От, ну, я розумію, в принципі, як працює дрон, як він повинен літати, що він повинен відображати та як йде в нього цей сигнал. Так як я працював у шоу-бізнесі, у нас розпорядок дня навіть жорсткіший <laughs> був, ніж тут, тому що виїзди зі складів о 5 ранку, знаходимось десь або на локації, ще щось. От, монтаж-демонтаж – це дуже тяжко і постійно ти в русі. Тут більш сталий. Тобто в тебе є графік уже, ти знаєш, які в тебе задачі, і ти їх виконуєш. Непогані умови. Харчування, одяг, повністю спальне місце у нас повністю забезпечується. Можемо, ну, купити там мінімально щось, що хочеться, якогось смаколику. Якщо хочеться якогось розвантаження, от, морального або фізичного, от, то можемо поїхати каву попити разом, якісь анекдоти, якісь історії, чимось поділитися. Є магазини, є кухня, все є. Тобто ти пішов, захотів поїсти, випити кави. Тобто все ось воно в тебе є. Мрію лише про те, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли. От, і після закінчення повернутися все ж таки в шоу-бізнес.